Вітаю тебе, друже! Якщо ти завжди мріяв пограти у Stardew Valley українською, тоді тобі за адресою. Це відео підійде як для оригінальної версії гри, так і для піратської. Якщо це відео буде корисним для тебе, підпишись і натисни лайк, щоб не пропустити нові відео та проходження ігор, в тому числі Stardew Valley. Поїхали! Для того, щоб встановити українську локалізацію, потрібно встановити три модифікації. Перша з них – це SMAPI. Посилання на модифікації під відео. Натискаємо на кнопку «Встановити» та чекаємо. Знаходимо архів та розпаковуємо у будь-якому місці на комп'ютері. Та знаходимо наш щойно розпакований файл. Запускаємо потрібну нам версію, у моєму випадку це версія Windows. Відкривається ось така консоль. Якщо версія гри Steam, обираємо 1. Якщо піратка, вказуємо свій шлях до гри. Тиснемо знову 1, щоб встановити SMAPI. Готово. Якщо текст зелений, тоді все вдалося. Можна переходити до наступної модифікації. Наступний мод, котрий потрібно завантажити, це Content Patcher. Заходимо на сайт, посилання під відео. Переходимо у Files та завантажуємо. Так, для того, щоб завантажити, спочатку потрібно авторизуватися. Якщо ви ще не зареєстровані, то реєстрація максимально легка, тому нічого важкого тут не буде. Після того, як ви авторизувалися, тепер ви можете встановлювати файли з даного сайту. Тиснемо «Завантажити», Slow Download. Чекаємо. Відкриваємо файл, розпаковуємо у папку гри, обов'язково у папку Mods. Якщо у вас стімовська версія, на екрані зараз можете бачити шлях, як знайти дану папку. Якщо у вас піратська версія, тоді шукайте. Коли знайшли папку, тиснемо ОК і все. Останній мод – це сама локалізація українська. Сайт точно той самий, на якому ми встановлювали минулий мод. Ось нам сайт нагадує, які модифікації потрібні для встановлення української локалізації. Завантажуємо.
Встановлюємо, чекаємо і розпаковуємо так само, як і минулий мод, у папку Mods, папку гри. Перейдімо ж до самого запуску гри. Заходимо в папку з грою, ми вже всі прекрасно знаємо, де вона знаходиться. Шукаємо файл Stardew Modding API. Це буде файл, через котрий нам потрібно буде заходити у гру. Натискаємо. Відкривається ось таке вікно. Дивимось. Все. Ми заходимо в гру і тепер обираємо мову. Натискаємо, і як бачите, справа з'явилася така стрілочка, натискаємо на неї, хлоп, українська. Вітаю! Ми українізували Stardew Valley. В цілому на цьому можна вже і закінчити, тому що гра українізована, але для того, щоб постійно не заходити через консоль, а щоб можна було запускати вже українську версію гри через вікно на робочому столі, ми зробимо ще ось таку маніпуляцію. Заходимо в папку гри та шукаємо той самий файл, через котрий ми заходимо в гру. Тиснемо основне та копіювати шлях. Заходимо у Steam, управління, властивості. В параметрах запуску пишемо команду, ось цю, вставляємо шлях до ярлика. Ось і все. Готово. Тепер давайте спробуємо зайти. Відкрити Steam. Ось так, знову відкрилася ця консоль. Означає, що все працює. Якщо у вас якимось чином не виходить, тоді спробуйте спочатку обрати російську мову як мову інтерфейсу, пограти один день, зберегтись, якщо ви не грали раніше, та зробити все заново. Тоді, скоріше за все, що у вас все вдасться. Дякую за перегляд, сподіваюсь, що я допоміг. Слава Україні! Споживайте українське. На все добре.